Це люди, які, наприклад, проживають життя, але всередині мають дуже багато до себе запитань. І з кожним разом цих запитань стає все більше і більше, а відповіді на, ви, на них ви не знаходите. Ви наче там ходите по різним курсам, по різним пропрацюванням, щось там робите, наче щось знаходиться, але кінцевого такого результату ви не знаходите. Кінцевої відповіді, яка би вас влаштовувала, тобто наче щось так, але от якби до кінця такої, такого моменту, що так, все, я тепер точно знаю, я тепер знаю відповідь, мене більше нічого не турбує, цього моменту не настає. Тобто є питання, їх стає більше, відповідей на них немає. Це стосується лише вас, звичайно, тому що регресологія працює лише з людиною, яка звертається.